Доброго дня, шановні українці, доброго дня, та ні, вже вечір. Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні набирає популярності така послуга – безплатне таксі. Себто ти йдеш по вулиці, під'їжджає автомобіль, виходять невідомі, хапають тебе за руки і пропонують, що? Сісти в автомобіль разом з ними і поїхати кудись. Невідомі не представляються, документи не показують, хамлять та грублять. В що одіті невідомі значення немає. Що вони говорять і ким представляються, теж значення немає, тому що документи вони не показують. І до мене звертаються мої підписники, люди на вулиці, як до журналіста, з питанням, що робити. Ну давайте я не буду радити, що робити, я не юрист, є юристи, багато блогерів-юристів. Я скажу як практик, людина, яка добре знає практику, як колишній правоохоронець, що робив би я? До мене підходять на вулиці, да, двоє, троє людей, під'їжджає автомобіль. Виходять, не представляються, хамлять, грублять, хапають за руки, пропонують пройти з ними в автомобіль, присісти і поїхати в невідомому напрямку. Що роблю я? Я різко осідаю вниз, от хапають вони за руки, різко осідаю вниз, таким чином порушую їхню рівновагу, а вони на це не надіються, тому що вони тянуть людину до машини, намагаються тягнути. Вирубую одного з них на глушняк. На глушняк не обов'язково ж з летальним випадком. Я його вирубую, наприклад, в ногу так, щоб він за мною бігти не міг. А можна вирубити і вдвох зразу ударами в ногу, так, щоб вони за тобою просто не могли бігти. Себто на глушняк. Бігти вони за тобою уже не будуть. Я вирубую обох в ногу на глушняк і тікаю. Все, і тікаю. Коли я утік, я набираю сто два і повідомляю, що такий-то приблизно час до мене на вулиці підійшли двоє-троє невідомих, хапали мене за руки і тягнули до автомобіля. А це вже стаття про викрадення людини. Описую автомобіль, описую номер, якщо запомнив, описую цих людей. І чекаю прибуття наряду поліції. Все.
Оце зробив би я, коли безплатне таксі, яке зараз курсує по вулицям наших міст та сіл, під'їхало б до мене і тягнули мене невідомі би в автомобіль. Все. Я нікому не раджу це повторювати, просто кажу, що би я зробив на місці тих людей, яких тянуть в автомобіль невідомі. Уся інформація, яку я виклав в цьому відео, є інсайдерською. На мою думку, на мою думку, її потрібно перевірити. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з відео про безоплатне таксі. До нових зустрічей!